У вересні 44-го року за розпорядженням окружного провідника ОУН Коломийщини Савчака псевдо Сталь підрозділи УПА під командуванням Матвієнка Недобитого, Білінчука Хмари, Харука Вихора, Гаха Скуби перетнули лінію фронта в районі Дністра і зайшли в тил червоним. В бою біля гори Кути була розбита колона з військ МДБ, вбито 20 вояків на чолі з майором, інші були поранені і взяті в полон. Далі було ліквідовано радянський актив в Слютному. На початку жовтня упівці захопили село Космач і знищили його гарнізон. Пізніше, біля села Жукотин в засідці УПА були вбиті керівники Кошівського району, начальник МДБ, начальник МВС, прокурор, співробітники військкомату і більше 20 чекістів. В жовтні в бою біля села Корнів вояками УПА була ліквідована колона червоних, спалено 5 вантажівок і один танк, вбито 50 чекістів. 1 листопада рейд було закінчено. Українські вояки перетнули лінію фронту і повернулися для відновлення для подальшої боротьби.